Сьогодні ми працюємо разом із спеціальним представником Генерального секретаря ООН з питань запобігання насильству над дітьми, пані Наджат. І ми також в рамках цієї, цього її візиту показуємо наші сервіси, які ми створили для підтримки родин і дітей. І в цьому контексті для мене особливою гордістю є наші центри життєстійкості. Це нова соціальна послуга, яка фінансується з центрального бюджету, яку ми створили в двадцять четвертому році. І е, в рамках е, цієї послуги вже діє двісті центрів. Е, тут люди отримують психоемоційну підтримку, тут є можливість батькам е, отримати поради, як взаємодіяти, підтримувати своїх дітей, як реагувати на виклики війни. Працюють з різними цільовими аудиторіями, в тому числі з внутрішньо переміщеними родинами і батьками дітей з інвалідністю, щоб кожен отримав свою силу протидіяти тим обставинам, в яких він є, і е, жити повноцінним, включеним в суспільство життям. Ви знаєте, чесно кажучи, кожне відвідування такого центру для мене справді стає як внутрішнім наповненням, тому що коли ти бачиш, як люди емоційно розказують, як їм допомогла сесія в центрі життєстійкості, як вони тут знайшли нове дихання, як вони справилися з болем, жалем і готові рухатись далі, як це стало місцем єднання різних людей з різними проблемами, але робить їх життя сильнішим і яскравішим, воно просто не може не надихати. Розумієте, така робота і є справжньою соціальною роботою, тому що в таких центрах ми реально відчуваємо, що соціальна робота – це допомога людині, це зробити життя людини кращим, наповненішим, з відчуттям, що вона не самотня. Оце основна мета, і реалізацію цієї мети я тут точно бачу.